В Київському театрі ляльок Тетяна разом з донькою вперше. На вході їх, як і усіх відвідувачів, чекали сюрпризи. Фігура відомого патрона, з яким можна було пообійматися, та приємні подаруночки. Маленьке свято для них та сотень інших родин полеглих героїв з Київщини організувала компанія «Українські вертольоти» разом з обласною військовою адміністрацією.
Очікуємо отримати в нас такий важкий час позитивні емоції для дитини, розрадити.
Приїхала з Київщини на виставу і Ольга зі своїми двома дітками.
Ну, зараз нема, нема часу, немає сил. Все якось не, не до цього зараз. Дуже рідко бувають такі заходи. Добре, що так організовують, то що то ми приїхали. А так би самі вже ніде не вирвалися б.
Всіх цих людей об'єднує те, що вони втратили когось зі своїх близьких на війні з окупантами. Аби розрадити малечу, благодійники організували виставу та дарували кожному відвідувачу подарунки і сертифікат, який можна буде витратити, щоб купити необхідні речі до школи.
Бо це дуже важливо для тих людей, які знаходяться на фронті, і важливо для сімей, які втратили цих людей. І ми всім, чим можемо, ну, намагаємось допомагати.
Ініціатор заходу – компанія «Українські вертольоти», на базі якої був створений центр підтримки учасників бойових дій і членів сімей загиблих. Очолив організацію Євген. Чоловік повернувся з фронту у цивільне життя і розуміє важливість підтримки родин наших героїв.
Наша авіакомпанія «Українські вертольоти» з початку повномасштабної агресії перерахувала на підтримку української армії більш ста сорока п'яти мільйонів гривень. Наш центр заснований тільки місяць тому, і, але за цей місяць ми вже змогли надати допомогу дев'яти ветеранам у лікуванні, реабілітації і оздоровленні. Також наш центр надає адресну допомогу сім'ям загиблих героїв.
Крім очікуваної лялькової вистави, на локації було декілька фотозон та макет кабіни гвинтокрила Мі вісім, за допомогою якого вчаться опановувати вертольоти і майбутні пілоти компанії.
Ну, я б хотів би бути пілотом вертольоту.
Оце зараз тут що, як, це як кабіна тут, да, зараз?
Ну да.
Представники Центру підтримки учасників бойових дій і членів сімей загиблих переконують, це перші кроки їхньої благодійної діяльності і вже планують інші заходи для дітей наших оборонців.